Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок, вже майже надвечір. Сьогодні думав вихідний по оглядах на ринку, да, на площадках зробити. Але, значить, зроблю, пройдусь по цій нижній площадці, покажу, що тут, можливо, нове появилось. Варіанти машинок е, різних зараз подивлю, подивимося. Е, що таке, що я ще не знімав, подивитися. Гарного вечора, гарного перегляду е, на зв'язку. І що, робіть чай, гарного перегляду. Таке щось невеличке зроблю, побачимо. Але, можливо, хтось шукає ці моделі, що я їх сьогодні зніму. Отак. І, значить, зразу ж почнемо. Почнемо, значить, з Портешу стоїть на зимовій гумі. Легкосплавні диски. Часто люди шукають з більшим кліренсом автомобіль. Цей в даному випадку, значить, він передньопривідний з Голландії. Я знаю цього хлопця, але казав, що він в нормальному стані, до речі. І є повноприводний, ще десь на митниці розмитнюється, кого цікавить такий. Дивіться, на клімі, бачите, така магнітола стоїть. Гарні сидіння, до речі, в гарному стані. Цей, так дивляться непогано. Комбінований салон, чотири стеклопіднімача, клімат, п'ятиступка, це бензин. І тут є дві камери заднього виду. Зимова гума, до речі, така нормальна. І а як тут дві поставлено, не знаю, зараз подивимося. Значить, а, ну, тут є заводська камера. Оце ж заводська камера. А це просто так до номерного знака. Є фуркоп, є задні парктроники. Візуально машинка виглядає дійсно непогано. Звісно ж, треба перевіряти. Кермо пошите. Ну, це ж стара машина, нічого дивного, але гарно перешите кермо. Сидіння ціле. Тобто машина підготовлена, наскільки я бачу, можливо, там щось. А, зараз подивимося. Значить так, Kia Sportage два нуль, звичайний атмосферний двигун дві тисячі шостого року. Заявлений двісті три пробіга. Треба перевіряти. Значить, вартість сім тисяч без одного долара, як я кажу. Значить, фари тут ще треба полірнути. Ну, я питав за цю машину. Значить, ну, треба дивитися, але сказав, що машина жива, але треба перевіряти. Візуально ми теж бачимо, що вона нормально виглядає, до речі. І бампер нормальний передній. Ну, є тут от чуть-чуть притертість, ну це можна підкапати, за цього красити не варто. Але диски виглядають гарно. І так бампер, до речі, виглядає, і сколів по капоті не видно. Так само візуально по машині ржі теж не видно. Того, кого цікавить такий варіант, І є ще повноприводний, цей передньоприводний. Десь на розмитненні. І підемо далі. Значить, мене хтось питався, а зараз як до паркетників глянемо, це на номерах, я не знаю. Що це за машинка? Повний привід. Подивимося. Ага, світлий такий салон на автоматі. Значить, Санта-Фе у нас повний привід таке. Буде два варіанти зразу. Так, зимова гума. Мультикермо так виглядає. Значить так. Ціна сім дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік, триста вісімнадцять пробігу, два і два дизель. І я хотів показати, часто мене питають за Сіат, тут стоїть Сіат бензиновий на автоматі і пише, що гідротрансформатор. Той, шестиступка, точніше, мокра, по-моєму, пише. Дивіться, виглядає візуально гарно цей Сіатік. Значить, я показую те, що візуально, далі треба перевіряти. Хороша гума, сімнадцять дюймів. Значить, диски оригінальні і зимова гума, реально стан класний. Зараз, напевно, ще гляну, який рік. тридцять восьмий тиждень, двадцять другий рік гума зимова. Континенталь, до речі. І дивимося, значить, автомобільчик. Дивимося, значить, автомобільчик. Є клімат, є підігріви, є автомат, електродзеркала, перед цей, центральний замочок, чотири стеклопідіймачі, мультикермо. До речі, так виглядає непогано. І зараз подивимося цінника. Швейцарські номера на автомобілі. І подивимося, значить, цінник. Значить, дві тисячі дванадцятий рік, Seat Altea ікс ель. Тобто це, ну, подовжена вона чуть, є просто Altea ікс ель, трошки більше кузову, ще й повний привід. сто вісімдесят чотири заявленого пробігу, чотири на чотири, значить, повний привід, два і нуль бензин, сто п'ятдесят п'ять кіловат. І, значить, що в нас тут? І пише, що Д С Г шестиступка мокра. Якщо повний привід, да, не може бути суха коробка. Не може бути семиступка. Значить, дев'ять триста такий автомобіль стоїть. Він-код, кого цікавить. дванадцятий рік, дев'ять триста на автоматі, бензиновий двигун. Це, значить, двигун, я так розумію, такий, як стоїть на В Р С-ках, напевне. Думаю, що він сто п'ятдесят п'ять кіловат турбований. Але це непоганий двигун, якщо з таким пробігом, обслужений, дивіться, форкопчик як новий, розетка.
Е, значить, Алтея, повний привід. Ну, цікавий варіант, ну. Комусь цікавий, комусь ні, можливо. Але хто любить бензин, автомат, ще й повний привід. Сидіння виглядають, до речі, нормально, цілі, такі ковші, бачите. Коротше, такий е, екземплярчик. Можливо, хтось таке шукає. Значить, тут стоїть таке Renault Clio на літній гумі на легкосплавних оригінальних дисках. Зараз подивимося його інформацію. Ну, хетчбек. Часто люди щось шукають, такі автомобільчики. Гума літня, але диски в хорошому стані. Значить, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість, дев'яносто чотири кіловата бензин, сто вісімдесят чотири заявленого пробігу, п'ять сімсот такий автомобільчик стоїть. Є він-код, ви зможете подивитися, пробіг цікавий, те, що заявлений, треба перевіряти. Шестиступочка стоїть, клімат, гарне кермо, ну воно перешите, наскільки я бачу, але два стеклопідіймачі, сідушка в загальному, в нормальному стані водійська, нема таких сильних потертостей. Типу так в міру все. Заднє сидіння, значить, полочка взаді є. Ну, до речі, таке непогане Кліо, можливо, когось цікавить такий автомобільчик. Так він виглядає. Е, значить, ще є така, один екземплярчик стоїть поло, газ, бензин. Бачу, гума хороша зимова, чорний. Е, він вже на обліку. Так, дві тисячі восьмий рік. Газ, бензин, сто сімдесят сім заявленого пробігу, один і чотири ем пе і, чотири шістсот п'ятдесят. Ціна цікава. Він код. Так виглядає салончик. Значить, чотири стеклопіднімачі. Кондиціонер присутній, магнітола. Кермо та як в оригіналі, наскільки я розуміюся. Візуально так виглядає цікаво. Volvo ікс сі шістдесят вже на номерах, але я так дивлюсь, що вартість, е, в ньому цікава, бо свіжопригнані, мені здається, дорожче продають, якщо я не помиляюся. Ну, хто цікавиться такими автомобілями, то він, е, знає ціни, ви собі просто промоніторите. Значить, дивіться, де чотири двигун стоїть на цьому Volvo. Е, легкосплавні гарні диски, зимова гума теж в гарному стані.
Такий автомобільчик, бачу, там магнітола така стоїть. Це, напевне, оригінально. Великий екран, значить, мультикермо, шкіряний чорний салон. Салон виглядає гарно, ладно. І машина виглядає досить нормально, я вам скажу. Так виглядає Volvo на номерах. І, значить, подивимося, якого зайця хтось гарного повісив. А тут самольотик ще й. Так, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, без підфарбування, оригінальний пробіг сто сімдесят три. сто сімдесят три це реально може бути оригінальний пробіг, сімнадцять дев'ятсот. Можливо, когось цікавить такий автомобіль. Да, тут два і нуль дизель, не два і чотири, але з два і чотири там ціна різниця. Мені здається, в тисячі. Що вчора ми знімали, по-моєму, там двадцять чи більше як двадцять, якщо таке авто з два і чотири. Тому, можливо, комусь два і нуль підходить. Такий варіант. Також ще одне Renault Clio. Легкосплавні диски. Ксенон, до речі, є. Так, дві тисячі шостий рік з Нідерландів, один і чотири ем пе і, чотири сімсот п'ятдесят. сто сімдесят шість заявленого пробігу. П'ятиступочка, кондиціонер, салон виглядає гарно, два стеклопіднімачі. Є полочка, багажник, форкопчик є. До речі, за свої гроші виглядає гарно. Ще одна Seat Altea. Ми вже одну дивилися. Небагато їх є на ринку, а тут от є навіть дві. Теж легкосплавні диски. Такий колір, скажімо, сірий, такий трошки грязно-синій. Ну, я думаю, камера передає, але красиво виглядає. О, ще й газ, бензин, один і шість, дві тисячі шостий рік, п'ять триста. Теж хороший екземпляр, напевне, це ем пе а, я думаю, якщо газ, бензин. двісті двадцять чотири, заявлено пробігу п'ять триста. Ну, він код тут не побачимо, бо він недобре там стоїть. Значить, клімат, мультикермо, чотири стеклопіднімачі і п'ятиступка. Значить, ем пе ай.
Так, і що у нас тут? Е, значить, гума зимова. Теж ікс ель Altea. Форкопчики, задні парктроники. Це от на газ, з газом. Непоганий варіант, я б сказав би. Хто хоче з газом на механіці один і шість ем пе ай. Це група ВАГ, скажімо так. Тут все те саме, так само як в Шкоді, вольксвагеновські двигуни, коробки, так само в Сіаті. Так що можна розглядати. І підемо подивимося, тут ще стоїть, значить, тут стоїть такий на номерах Nissan X-Trail. Я його вже колись засні-, знімав. Значить так, одинадцятий рік, два і п'ять бензин. Газ, бензин, офіціал, це не фарбована, тринадцять вартість, сто вісімдесят два заявленого пробігу. Номер власника є. Е, тут, е, дорога ко-, той, тут комплектація, е, Columbia, це, напевне, повна комплектація для X-Trail. Ну, я не буду багато на нього тратити час, я його вже знімав, хто кого цікавить, все одно ж треба буде, номер є, виглядає файно. Значить, на номерах ще одне Санта-Фе. Зимова гума, легкосплавні диски. Подивимося більш детальну інформацію. Значить так, автомат, повний привід, дві тисячі шостий рік, два і два дизель, двісті п'ятдесят заявленого пробігу, е, дев'ять тисяч, наскільки я розумію. Номер власника є, ви уточните. На тканині. Тканиновий салон, автомат. Велика магнітола, до речі, екран. Напевне, доставний, я думаю, Android. Мультикермо виглядає гарно всередині. Зимова гума непогана. Такий ще Volkswagen Polo стоїть джі ті ді. Е, зимова гума, форкоп навіть є, така маленька машина. Подивимося її всередині. О, на автоматі. Тут є такі машинки, що нема в других клітках, я вам так скажу. Ну, бувають. Такий салон тканинний, ковші, мультикермо, клімат, е, магнітола велика ку-, з кольоровим екраном, з мультимедією, з навігацією має бути. Навігація не треба перевіряти. Чотири стеклопіднімачі. Далі по інформації. Volkswagen Polo один і шість дизель, дві тисячі дев'ятий рік, джі ті ді, комплектація, автомат дев'ять шістсот. Ну, хто готовий і хоче дизеля і платити такі гроші, машинка візуально і в салоні виглядає толково. Е, хороша зимова гума, шістнадцять диски.
Виглядає вона гарно. Ну, не дешево, не всі будуть готові платити такі гроші. Але хто хоче дизеля, друзі, ну то таке діло. Значить, тут є така площадочка, можна чуть-чуть захопити. Тут часом я дивився, ну, ну не готові автомобілі. Значить, не знаю, чи вони підготовлені, треба вникати. Бо якось я знімав, то були не підготовлені, тому ціни були дешеві. Значить, Сандеро Дачія. Значить так, Сандеро, ще раз вибачаюся. Степвей. Фуркопчик, такий колір, це металік. Гума така от на дисках. Да, він не, не полірований, тут, ну, не готові машини продають, але, можливо, когось зацікавить. Значить, що по салону? Значить, кондиціонер є, передні стеклопіднімачі є. А, бачите, треба підходити зразу ж. Зарезервовано. Да, в цьому випадку треба починати точно з, получається, з цінника. Ну, бо я думаю, що він стоїть тут, бо їх просто на розхват. І цей зарезервований. Ага, тут, ну, бачите. Значить, тут ми нічого не подивимося, бо тут ці всі автомобілі зарезервовані. Ця взагалі без цінника. Я, по-моєму, колись показував, може це це нова, багато людей шукають. Значить, такі автомобілі часто. Покажу цю, цього автомобільчика. Цей Ford Fusion, п'ятий рік, один і чотири, сто шістдесят, пише, що оригінал, пробіга чотириста п'ятдесят. Така машина. Ну да, тут е, люди продають, значить, кермо, бачите, яке, ну, затерте, не пошите. Тобто кондиціонер є, такий салон. Тобто, хто хоче собі, беріть, доготовлюйте, доробляйте. Ну, тобто, е, ціни тут хороші. Машина без, е, скажімо так, як приїхала з Німеччини, то немає нічого страшного. Ми теж з автовозів продаємо машини, хто хоче. Значить, такий Логан стоїть ще.
Значить, такий Логан стоїть. Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сім місць, чотири шістсот. Навіть лобовуха рідна, походу, але ні, вона нульовий цей рік, не сьомий. Значить так, <clears throat> кондиціонера тут немає. О, є сім місць. Хтось питав за румстер. Значить, от стоїть румстер. Немає їх особливо багато. На зимовій гумі. На кліматі, до речі, передні стеклопіднімачі два, передні підігріві сидіння, кермо в оригіналі не шите, трохи затерте, є ще якась гума в багажнику. Задні парктроники присутні. Значить так, і подивимося його ціну. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат. Тут, тут це ем пе ай, але не сімдесят п'ять, сімдесят сім йде. В Фабіях і в Румстерах він на цепу йде. Ну, непоганий мотор, але залежить, як його обслуговували. Значить, п'ять тисяч доларів цей автомобіль. І більш нічого немає, ні пробігу, нічого. Але варіант. Так, друзі, і ще декілька варіантів і будемо завершувати. Стоїть тут такий хундайчик. Ще подивимося. Легкосплавні диски. Так, дві тисячі тринадцятий рік. сто дев'яносто заявленого пробігу, два літра, сто десять, сто кіловат дизель. дві тисячі тринадцятий рік, дванадцять чотириста. Так. Салончик комбінований, клімат, мультикермо на механіці. Шестиступка.
Так, і подивимося сценічка такого зараз. Щось вже геть темніє. Ага, два модуса стоїть. Тут Renault Модус. Один чорний. Просто покажу цінника. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять заявленого пробігу, одинадцять двісті, номер власника є. І один такий білий. Значить, тринадцятий рік, двісті п'ять заявленого пробігу. Дизель, не вказано навіть який, десять вісімсот. Хочуть люди, щоб до них дзвонили. Раз не вказують точні дані. І ще такий Hyundai ікс тридцять п'ять білий, гарний, до речі. Гарно виглядає, свіжі номера. Транзитні, десь недавно привезений. Легкосплавні диски, літня гума, правда. І зараз подивимося його на автоматі. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять шість заявленого пробігу, повний привід, автомат дванадцять шістсот. От замерзає в мене телефон, мороз, і не вийде довше знімати вже і відео, і вже й темно трохи. Так виглядає всередині. Шкіряний салон. Ну, до речі, гарно виглядає цей автомобіль, не треба його перевіряти. Е, має вигляд живого автомобіля. Значить, ще каджарчика глянемо так по-швидкому. Каджарчик на механіці, тканинний салон. Як би мені цей огляд доробити, бо вже в мене стільки дзвінків. Так, треба режим польоту включати. Не фарбований. Значить, один і п'ять дизель, вісімдесят п'ять кіловат, дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять триста, сто сімдесят п'ять заявленого пробігу. Ну, вже погано видно. Інформацію, якщо надасть вам продавець. Друзі, що хотів сказати, ще декілька слів, хто буде мене дивитися. Е, вчора мені, я не дав відповідь, було пізно ввечері, дуже був важкий день, бо ринок пізно додому прийшов.
Значить, е, відповідь, наприклад, ну, я буду цим людям давати відповідь. От, е, дехто, ну, але я там озвучу декілька слів, да, щоб недовго говорити. От, наприклад, мене питають перший, ну, і для когось, можливо, це згодиться ця інформація. Я скажу свою думку, хоча я буду особисто з тими підписниками ще говорити. Я сьогодні ще й не знайшов часу їм передзвонити, знайду. <clears throat> Значить, вибачаюся. <clears throat> Дивіться, от е, перший автомобіль питають, що краще взяти? Е, Ford Fusion, ну його дуже важко знайти нормального і, е, скажімо так, е, щоб був один і шість мотор. Або Фабія, або, можливо, польський Ланос. Ну, Ланос точно ні, якщо порівнювати з тим, як перший автомобіль. Ну, буде вже краще Fusion, напевно, чим Ланос, я так думаю, все-таки. Але, ну, так як я люблю Шкоди, Volkswagen, то я все-таки вибрав би Фабію. Можливо, там на два сантиметри чи на три менший кліренс е, Фабії. Ну, але, ну, наприклад, доступні запчастини без проблем. Ну, тобто, мені здається, що Ford, е, підвіска в Форді точно дорожча. Ford, мені здається, дорожчий, як Шкода. Ну, для мене Ford дорожчий в ремонті, особливо підвіска, сто відсотків. Тобто, е, мож, і Фабії, значить, можна знайти, якщо хотіти дешевше, можна рестайлову взяти, але з один і два двигуном бензиновим, якщо для малих поїздок, там для міста тим більше. А саме краще один і чотири Фабію брати, ем пе ай-шний двигун, що хетчбек, що універсал, хай комплектація там мінімальна, так само і в Fusion, мінімальна і в Ланосі, скажімо так. Тому я надав би перевагу е, Шкода Фабія. Далі. Ну що, друзі, працюю, що далі? Я всім зараз не дам відповідь. Хотів сьогодні зробити більший огляд, але часу, час піджимає, вже вечір. І такі справи. Значить, дякую всім за коментарі, за підписки, за лайки, за активність на сторінці. Всім жму руку. Гарного вам вечора. Значить, почався, почався новий тиждень. Працюємо, гарного, трудового, плідного тижня всім. На зв'язку. Дякую за розуміння, за те, що підписники в загальному ви мене розумієте і підтримуєте. Дякую вам. Значить, що, друзі, гарного вечора, всього доброго, пока-пока.